Так, друзі, всім привіт. Мене звати Андрій, по-перше, значить, такий коротенький відеоблог ремонту Що? Опять? B M W в кузові E шістдесят, е, двигун п'ятсот двадцять D, N сорок сім D двадцять C. Це у нас після серії М Михаїл, то пішли у це серії N. Ну, вони кажуть, що ненадійні, але я вам хочу сказати, що від'їздив майже сто п'ятдесят, да, більше ніж сто п'ятдесят тисяч. За цей час такого значного, значних ремонтів якихось по двигуну не було взагалі. Тільки на двісті п'ятдесят тисяч, ну там бажано п'ятдесят тисяч поміняти ланцюг на цьому двигуні, і тоді можна далі їздити. Ну, от, що я і зробив, ще значних ремонтів, це зчеплення було поміняно. Ну і зараз сталося от така неприємна ситуація. Їхав, їхали родини з відпочинку і перегрівся двигун. Вже залишалось, їхали з Хорватії, залишалось триста кілометрів додому. З'їхали з траси, там треба було такі, така ділянка, гірська місцевість. От, і треба було з'їхати, да, по цій гірській місцевості трошки проїхатись. І під час того, як там машина по понижених передачах, да, їхала, то висвітлилось в мене перегрів, да, висока температура, перегрів движка.
Ярик водила. Водила, привет! Другої нема, Ярик хуя. Ярик, блядь! Ярик! Я їбу там уїбало на. Ярик, глуши, блядь! Пізда, бачок, блядь! Бачок потік, на.
От, стою я, значить, на обочину і що дивлюся, виходжу, дивлюся, ну, звичайно, загасив, це ніч була біля дванадцятої, щось одинадцята, дванадцята ночі. От, ну, звичайно, стали на обочину, від'їхали, от, стали, трошки остили, ну і давай дивитися, що, що сталося. Да? Ну, перше, чому перегрілося, думаю, щось з рідиною не так. Відкриваю, починаю відкривати рідину. От, ну і звідти, коли відкриваю, і звідти просто полетіла олія моторна. От, ну, зараз там вже нічого немає, от, тому нема що боятися. Але і от вночі звідти просто під, під таким тиском високим хлинула, да, моторна олія. От. Ну, антифриз з моторною, вперемішку з моторною олією. Відкачав я то все, зібрав там тряпками, там правдами, неправдами всіми моторну олію. Потім долив до рівня антифриз, да, закрив, завівся. Проїхали, ну, доїхали тих триста кілометрів, вже без проблем вона доїхала. Після того вона місяць десь стояла, я її не чіпав, не заводив, не було часу. Значить, завів, заїхав в гараж тут зараз, ну і зараз почав робити. Значить, коли таке стається, да, що може бути взагалі на цих двигунах? По-перше, три основних причини, чому олія моторна попадає в антифриз. Ну і по наростаючій підемо, я вам поясню, от, що може бути. Перше, що може бути, це ось в цьому місці стоїть теплообмінник, іде охолодження моторної олії, да, і там він змішується, ну не змішується, виходить, там два канали йде, один канал йде для, зараз вам Більш ближче покажу, щоб підсвічу, щоб було видно. Значить, от якщо видно, у нас іде там два канали. По одному каналу йде олія. У нас от по цьому, от тут йде олія, да, по цьому каналу, отут. І виходить, отут олія, а отут по цьому каналу і по цьому каналу у нас іде антифриз. І от там у нас стоїть оцей стакан масляного фільтра, да, сюди вставляється масляний фільтр. І от таким чином воно у нас тут кріпиться. От. От. І там наш теплообмінник, бачите. Ну і бачите, в якому він стані. Значить, сам теплообмінник теж у нас корозії. От. І тут до нього йде, до цього теплообмінника у нас йде ось така от прокладка теплообмінника. От. От вона прокладка. Отак от вона. От таким чином воно стоїть. Ну і виходить, що у нас отут йде, от сюди поступає у нас нефільтрована олія, да, моторна, і потім вона йде в фільтр, і через фільтр проходить і йде вже по системі, системі змащування. В цьому місці у нас антифриз іде. От, і він же охолоджує в цьому теплообміннику олію. От. Ну і коли, що у нас стається, коли у нас антифриз, ось така от е, неприємність трапляється, да, може просто олія попадати в сам антифриз, от, змішуватись і потім вибиває все це в розширительний бачок, в систему охолодження, і в системі охолодження просто відбувається така емульсія. От ця емульсія якраз в мене і сталася. От. Ну, значить, замовив я прокладку, вона оригінальна, вона дуже недорога, десь п'ятнадцять євро коштує. Теплообмінник теж замовив, тож скоро буде, прийде, буду міняти. От, там не оригінальний, але теж якісна фірма. Коштує сам теплообмінник десь в районі, скажімо, п'ятдесят, п'ятдесят євро, десь так, п'ятдесят євро. От, можна бушний взяти, в сумі, ну, то ж саме ціна виходить п'ятдесят євро. От, але замовив новий замінник, хороший якісний замінник, буду ставити новий. Що ще по машинці, крім того, ну я надію, що на цьому як закінчиться, да, цією прокладкою все. Але що ще може бути, якщо да, вдруг причина не в цьому, що у нас може бути ще, крім того? Наступна проблема, яка у нас може бути, це, звичайно, прогоріла, да, теж від того, що там перегрілося, двигун перегрівається, от, навантаження велике може бути, то може прогоріти сама прокладка головки блока циліндрів. Це вже ремонт буде, звичайно, подорожче, скажімо так, якщо тут, ну, за все, на все про все, то в мене вийде ремонт прокладки, теплообмінник, прокладка п'ятнадцять євро. Самі уплотнителі ще чотири кільця, які там в теплообмінник самі йдуть. Самі чотири кільця коштують ще п'ятнадцять євро. Прокладка оце п'ятнадцять євро, оригінальна, кільця теж оригінальна. І плюс теплообмінник теж, значить, прокладка п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, вісім, і теплообмінник п'ятдесят, вісімдесят євро, да, буде ремонт коштувати.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
То вже якщо проблеми з прокладкою, а як її перевірити, то я вам пізніше трошки покажу, як можна перевірити прокладку, в принципі, то тоді треба знімати е, уже повністю, значить, колектор, е, систему подачі палива. Потім знімаємо кришку клапанів, да, вже міняємо повністю прокладку, потім назад все ставимо. Звичайно, це дуже багато часу займає, от, треба бути дуже обережним. Тут плюс система, да, бачите, скільки електроніки йде, то треба теж все познімати, все поставити от, на місце. Прокладка, сказав, друга, да, це друга у нас причина, коли олія моторна може попасти в антифриз. І третя, ну це найгірше, да, це коли йде тріщина в блоки, да, коли ви, коли двигун перегрівається, тут алюмінію, саме алюмінієві головка блока циліндрів, да, виконана з алюмінію. Якщо вона тріскається, то тоді це вже треба, да, міняти саму головку. О, це теж процедура така собі, то може краще вже і двигун поміняти. Значить, це от три причини. Ну, першу я розібрав, одразу потрапив на першу причину, тому що, да, бачимо, що у мене прокладка і сам теплообмінник корозія. Плюс тут теж всякий жах просто, що твориться. Якщо видно, о, зараз спробую приблизити, то там просто капець, що відбувається з тим. От, бачимо жижа, що там, що там, бачимо, да? От. І зараз я це все хочу продути, прочистити. Значить, як зливається, що, ну, який порядок роботи у нас, щоб от зняти оцей масляний стакан і теплообмінник, да? Сюди добратися дуже легко. Значить, по-перше, що ми робимо? Це знімаємо всі датчики, бачимо, від'єднуємо, від'єднуємо плюсову клему. Я відразу там в багажнику від'єднав плюсову клему від акумулятора, тому тут я нічого не від'єднував. Тут провод, щоб не заважав, від'єднав від стартера, від генератора, вірніше. От. І далі оцей щуп, він приєднаний теж до самого стакану масляного. Треба оцей щуп, бачимо, відкрутити, тут головка на десять. Відкручуємо, потім відкручуємо в сторону блок свічей на накалювання, да, які допомагають взимку при старті дизеля. От. І потім що? Знімаємо звідси патрубок інтеркулера. Він одним от сюди кріпиться, да? Оцей от патрубок. От. От він. Він одною частиною от сюди от кріпиться, да? От, до дросельної заслонки. От, і другою до інтеркулера, отам от, там знизу. Знімаємо його. Знімаємо також, щоб не заважала сама дросельна заслонка. От вона тут кріпиться, ця дросельна заслонка. От. Знімаємо її. Ну, я її вже почистив, вона чистенька, гарненька була, брудна. От, знімаємо її. Потім п'ять болтів, щоб зняти сам масляний стакан. Знімаємо його на тринадцять. От, звичайно, раз, два, три, чотири і п'ять. Ну, в принципі, раз, два, три, чотири без проблем відкручується. Ну, трошки от з цим може бути проблема, щоб тут залізти, тому що тут треба бути обережним. Туди у нас на охолоджувальну систему, от, щоб Не зачепити тут нічого, не зламати, тому що може, може витікти просто фреон з системи, да, охолодження. Не системи охолодження, а з кондиціонера. От, і може бути проблема. Значить, я вже звідси витащив, трошки промив. Ну, понятно, що воно все одно в мачмалі. Значить, злив. А, перед тим ще забув сказати, ну, звичайно, зливаємо масло двигуна, щоб воно сюди не пішло. Да? Масло, по-перше, зливаємо. По-друге, зливаємо антифриз. Значить, антифриз у нас зливається оця от червона. Зараз сфокусується. Бачимо червоний краник. Да? Зараз. І от тут у нас є краник, да? Звідси зливається у нас. От, він відкручується. Спокійно сюди отвертка вставляється, викрутка, і викручується, закручується. От звідси у нас зливається цей антифриз. Якщо тут не можна злити, якщо ну, не у всіх, да, буває цей краник, от, то можна таким методом. Просто от іде патрубок, він іде у нас. Це охолоджувальна система теж. От. От сюди йде, і тут знімається, і вже з патрубка самого зливається. Значить, що я ще хочу? Що я ще хочу зробити? От, з турбіною хочу подивитися. Да, зняв теж патрубок. В принципі, у мене там немає такого страшного люфту. От. То тут просто тоді поміняти всі. От. Це і в мене вона чомусь от такий от люфт має. Вона ж просто ходить не закріплена. Це, видать, мастера коли робили, або вона вже з часом розхиталася, або так просто її закріпили, що вона от просто так от. І береш, вона рукою ходить. Значить, тут у нас Е Г Р вирізаний. Я вже купив цю машину з вирізаним Е Г Р. Д П Ф фільтр теж немає. Фільтр Д П Ф хочу зробити, так як вже пробіг великий. От я б, звичайно, щоб була б можливість так, взяв, взяти, розібрати двигун, зробити капіталку, я б зробив, спробував би сам. Але немає ні стенда, немає ні можливості, да, місця, щоб винути двигун, щоб його потрошки розібрати. Тому я зараз хочу ще, крім того, що теплообмінник поміняти, от, то я ще буду знімати зараз на цей впускний колектор. Впускний колектор, там якщо подивитися, то видно такий нагар, просто кошмар. От. Ну, десь на таких пробігах, то треба чистити впускний колектор. Там просто в дизельних моторах вона. Знімлю сам колектор, зніму відео, покажу, як він виглядає. Ну, я думаю, там просто нагар жахливий всередині. От, поэтому буду знімати колектор, чист, от, чистити сам колектор і самі, ну, систему, да, там, подивитися, як клапана виглядають, як самі е, ці канали виглядають в колекторі. От, і то все буду чистити. Теж процес знімлю, покажу. Так, далі, що ще хочу зробити? Рекомендую кожен раз, коли міняєте олію, дивитися на фільтр. От, фільтр я зняв, розрізав, отак от він виглядає. В принципі, на фільтрі на самому, ну, я такого жахливого нічого не побачив. Немає, ну, він чистенький, да? Немає ніякої металевої стружки. Да? Тому на дизельних двигунах особливо оце Ніколай, М- Михаїл, N сорок сім, M сорок сім, M п'ятдесят сім, да, трьохлітровий, N п'ятдесят сім трьохлітровий, потім B сорок сім, B п'ятдесят сім, це вже наступне покоління, от, теж двохлітровий, трьохлітровий двигун. Чому треба на таких пробігах, там, від двохсот починаючи тисяч і вище, от, треба, коли ви знімаєте, обов'язково, коли ви зливаєте олію, візьміть фільтр масляний, розріжте його і подивіться, щоб там не було стружки. Чому? Тому що може бути проблема з проворотом вкладишей коленвала. От.
Это учить тебя что-то. Так что-то.
От. Зараз на цих пробігах і дуже часте явище, коли просто провертає вкладиші на, на, на коленвалі, да? От, механізми, двіжок просто капздець. Тоді вже треба викидати, міняти, новий ставити. Там вже таки, такого нічого не зробиш. Тому що дешевше буде поставити новий якийсь контрактний движо-, двигун, да, ніж поремонтувати оцей, який просто там буде і коленвал може, да, лопнути, направо коленвала тільки буде коштувати. Ну, коленвал, понятно, кидається, але пос-, поставити новий, заточити його, дігнати, ну, це вже дуже кропітлива робота і не дешева, скажімо так.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити.
Краще поставити новий двигун. Тому я хочу ще, крім того, почистити, сказав, колектор, хочу зняти масляний поддон, подивитися, що там в масляному поддоні в мене, і подивитися, зняти один вкладиш, один-два вкладиша корінних, подивитися, в якому вони стані. Якщо там буде вже жопа, то я хочу поміняти корінні, хоча б мінімум корінні вкладиші. Ну, звичайно, подивимося і на шатунні, що там з шатунними вкладишами. Але корінні сто відсотків треба буде поміняти. Чому я так хочу? Тому що в самому фільтрі я не побачив, але отут, от в цьому каналі, от, то там було видно стружку. От. Тому мене це насторожило. Да? Отут, отут, коротше, десь там по бокам воно, у мене торчала стружка. Ну, зараз не видно, але торчала стружка. От. Тому я хочу подивитися і на всяк випадок, поки вона стоїть, поки вона так розбираю, потрохи роблю.
От, то чому туди ще не залізти і не подивитися, в якому стані вкладиші. Що ще? Це буде промивка самої системи. От я взяв таку дистильовану воду. От, бачите, дистильована вода. Буду просто заливати в бачок, да? Нічого не буду закручувати, заливаю і стараюся якомога більше. Є в мене такий набір. Це набір для перевірки тиску в системі охолодження. Да. Ну і тут що ми робимо? Я процес покажу. От, є такий набір. Вдягається замість кришки цього розширительного бачка. Вдягається така спеціальна кришка заміна. Туди така ручна, ручний насос з метром. І накачуємо, просто дивимося, чи система у нас в порядку. От, є там, немає там жодних витіків, але я її буду використовувати для того, щоб вдягну сюди, да? І насосом просто проганю, прокачаю, щоб вся мачпала, оця вся просто звідти вилізла. От. І після цього я вже зараз маю прийти якраз деталі, теплообмінник і прокладка. Поставлю теплообмінник, прокладку. Після того я хочу ще перевірити, да, ще раз перевірити, коли вже все закрию, поставлю патрубки все на місце, перевірити саму систему на щільність. Да? Якщо все нормально, ну, в принципі, тоді немає сенсу вже і самі блоки циліндрів перевіряти. Якщо там з, анті... з системи охолодження жодного витіку не буде, то тоді блоки циліндрів самі немає сенсу перевіряти. Але якщо буде, то тоді я вже буду знімати по черзі форсунки, да, і звідти подавати стиснене повітря в там блок, і буду по черзі перевіряти самі блоки, чи там є тріщина, чи там немає тріщини. Якщо там є тріщина, тоді або головка, да, пропалена, то тоді вже виходить, що треба міняти прокладку Г Б Ц, головки блок, блока циліндра. Тому що якщо повітря йде в систему охолодження в розширительний бачок, то тоді у нас проблема або номер два, або номер три. Номер два – це у нас проблема з прокладкою, номер три – це пробитий блок. От. Я кажу, що я сподіваюся, що закінчиться все на теплообміннику, але так і так треба все перевірити і вже мати спокій. От, зробити і далі їздити собі спокійно. Це все поки що, що заплановано. Зараз ми дивимося, що там за гадость буде виходити, коли ми будемо проганяти систему охолодження. От, цьому буде все. Так, добренько, зараз робимо паузу. Я підготовую все і ми з вами продовжуємо промивати. Вже покажу, як будемо промивати. Добренько, ми з вами далі, по-перше, підбираємо, да, оцю кришку. Значить, що, що у нас є тут з вами? Так як казав, є такий набір з пробками. По розміру дивимось. От. Оце може підходити.
Сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Так, і просто закручу. Ні, це не йде, це у нас розмір.
Пішло. Так, це підходить. Ось тут така штучка. От, є. Тут дотягуємо, да? Є. Значить, у нас беремо це. І що тепер? Просто заливаємо. Там все відкрито, я кажу, я не буду нічого більше закривати. От, хай воно все виганяє. Заливаємо дистильовану воду.
Two hours later.
Так, є. І погнали. От. І хай там уходить у нас. От. І зараз воно, звичайно, все піде у нас. О, о! Там така мочмалай. В принципі, навіть тут і під тиском не треба давати, щоб воно виходило все, ну. Ну, знизу, відповідно, поставимо ковпачок, воно все туди стакан. О, це так, скажімо, первинна обробка, да? Друга частина це буде вже, звичайно, коли хоча б так мінімально воно прогониться все, то друга частина буде вже, коли поставимо сюди теплообмінник, масляний стакан, все укладкою, да, то тоді вже відповідно буде проходити це, проганятися на нагрітому двигуні, воно трошки краще буде і буде, перш, по-перше, перший раз проводитись з таким елементарним миючим засобом, да, там для посудомийки, да, розчиняємо, туди заливаємо, запускаємо двигун, хвилин п'ятнадцять-двадцять воно тарабанить, підігрівається все відповідно, і потім це зливаємо. От. В ідеалі потім, звичайно, лити туди солярку і солярки все промити, тоді воно краще все вимиє, оцю всю мочмалу. От потім заливаємо і потім вже заливаємо антифриз. Звичайно, це дуже багато часу трошки займає, але, але тоді буде якийсь результат. От, якщо просто водою промивати так, то воно до кінця звідти все не вимиє. Пробуємо ще другий раз, заливаємо, бачимо, скільки води пішло. Вода дистильована, тому для прокладок там всередині нічого страшного вже не буде. От, якщо звичайно лити воду, то з-під крана, да, то тоді може бути потім з прокладками ще більше проблем. Ну, в цьому, в цьому двигуні, звичайно, це як сарказм звучить, да?
Не знаю, чому так сталося, чому, чому така корозія, ніби антифриз був якісний, а чому така корозія? Ну, може, від років так сталося. Ну, всяке буває. Ну, таке бачимо. Зараз таких так буду промивати далі і побачимо, потім під'єднаю, проганю повітрям ще, що з того вийде. Так, добренько, ще раз заливаємо, промиваємо і дивимося. Ну, вже кожен раз все менше і менше цієї гадості тече вже, але все одно бачимо, там слізь звідти виходить. Бачимо, скільки гадості звідти йде. Тоді кришку сюди. От, і спробуємо це ще прокачати. Подивимося, що воно дасть. От повітрям. Що, що з того вийде? Так. Так, так одягається. Ну і тут дивимося тиск, який подається в систему. Бачимо.
Two hours later.
Вже не йде. Зараз ще спробуємо води дати. Від'єднуємо. Відкручуємо кришку. Так, і пробуємо ще води давати. У нас далі йде вода з мочмалою такою. І стає менше. Ну, оскільки там ще вимивати і вимивати. Добре. Пробую так от вимити ще пару разів промити по максимуму. Ну, потім, звичайно, вже будемо, буду ставити на місце теплообмінник, коли приїдемо. І вже з теплообмінника все це промивати, дивитися. От, хай прогонить через всю систему ще далі. Звідси я вже з верхньої частини дав оце вимию скільки можна з тої гадості. От, а далі будемо вже повністю систему промивати. Дякую за увагу. В принципі, наступне відео буду показувати, як знімати колектор. І подивимося, що там з колектором.
Значить, підписуйтесь, пишіть коментарі, будь ласка. Може, ви щось порадите, що, що з цим краще зробити, да? Тому що я теж все, все передивився, от, передивився багато блогерів, от, дуже багато цікавого матеріалу, от, ну, буду робити чисто. Ну і від вас також чекаю коментарів. Все, дякую за увагу, всім пока.